Здавна Україна, Литва і Польща були тісно пов'язані як спільним кордоном, так і спільним історичним досвідом. Тут пролягав один із найбільших торговельних шляхів із варяг у греки, що поєднував Балтійське та Чорне море. У період Великого князівства Литовського цей регіон об'єднався в потужному союзі та був ласим шматочком для ворогів. Багато війн вели з Московським царством за спадок Русі від середини 14 до кінця 16 століття. Зрештою, Литві довелося поступитися Московії третиною своїх територій. Щоб не втратити державність, Литва зблизилася з Польщею. Так постала конфедеративна держава Річ Посполита. 1658 року поляки, литовці й українці в оновленій Речі Посполитій уклали Гадяцький договір про союз трьох народів. І саме його ми можемо вважати першим кроком на шляху до союзу Інтермаріум або Міжмор'я. Після розділів Речі Посполитої у першій половині 19 століття польський князь Адам Єжи Чарторийський висунув ідею інтермаріуму. Але тоді, ймовірно, йшлося про відродження Речі Посполитої, її втраченої державності, а не про спільний союз окремих країн.